Парад під бравурний козацький український марш з наступним представленням усіх команд загальною кількістю понад 100 учасників, які, окрім дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра, репрезентували міста і населені пункти нашої області Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Вільногірськ, селище Васильківку, а також сусідні регіони Полтаву, Краматорськ Донецького і Олександрівку Миколаївського, став прологом відкритого обласного турніру з греко-римської боротьби «Кубок Дніпра», сутички якого приймала борцівська зала Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту нашого міста. В ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України, після чого усіх своїм запальним танцювально-акробатичним виступом потішила команда черлідерів «Ексклюзив», вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту. Далі були привітання та побажання успіхів з вуст почесних гостей, серед яких виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, ініціаторів і організаторів заходу, як і, звісно, старійшини вітчизняного тренерського корпусу, заслуженого тренера України Миколи Ставрінова.
За ініціативи міської ДЮСШ, а також обласної федерації, яку зараз на чолі з Сергієм Петровичем Лисаком, ми от організовуємо такий турнір міста Дніпра для самих наймолодших наших спортсменів, які займаються греко-римською боротьбою. Наша область в останні роки успішно виступає на всіх змаганнях і серед дорослих, і серед юнаків. Також у нас зараз ще є спортсмен для чемпіонату світу Ю-23. Це з нашого ліцею фізичного виховання коледжу Іван Стефанський. Так що це перші кроки для великого ковра.
Загалом у ході турніру були розіграні нагороди у 15 вагових і вікових категоріях. Зрештою, окрім перемог, медалей і здобутків, тренери отримали гарну нагоду переглянути можливості своїх підопічних в офіційних сутичках з представниками інших шкіл і клубів греко-римської боротьби, набути вкрай необхідного змагального досвіду, якого усі вкупі вони були позбавлені спочатку з причини ковіду, а потім війни. І дякувати Бога, що знаходяться такі ініціативні наставники, серед яких і старший тренер-викладач Максим Осняч. Він не тільки загорівся ідеєю проведення такого турніру, але і разом з однодумцями та за допомоги колег і партнерів втілив проект у практичну площину, подарувавши у підсумку прихильникам цього виду спорту справжнє яскраве свято греко-римської боротьби.
Для нас велике свято. Ну, це не тільки розбудова нашого виду спорту, а ми їх теж готуємо майбутніх захисників нашої країни. І дякуємо велике нашим ЗСУ за те, що ми можемо провести цей турнір. І Деякі ж діти та наші спортсмени ж теж будуть майбутні захисники нашої країни, так що ми всі в цьому дуже зацікавлені, в тому, щоб нас підростало наше покоління, наш спорт був дуже популярний. Ми цього прагнемо і хочемо, щоб більше займалися нашим видом хлопці.
Переможцем загальнокомандного заліку став колектив Children Wrestling Дніпро нашого міста, на рахунку якого 10 призових місць. Володарями золотих нагород у своїх вагових і вікових категоріях стали Павло Непритворний, Ярослав Чорний, Максим Пономарьов, Ілля Сидоренко, срібло у Михайла Примуша, Кирила Кулика, Михайла Кіптілого, бронзові відзнаки у Назара Коваларенка, Ярослава Ігнатова і Володимира Чміля. Призів за волю до перемоги були удостоєні найменші вихованці школи Андрій Павзло і Гурам Ільєнко.